Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про вчорашній поєдинок Боснія і Герцеговина Україна, де вчора героїчно Україна проходить далі. Але давайте поговоримо трошки поподробніше. Це буде невеличкий відеоролик, присвячений саме цьому матчу, ну і можливо якісь сьогодні ще є поєдинки, які ми оглянемо. Тож давайте розпочнемо, і вчора ми починаємо з того, що ось такий от стартовий склад у нас був. УАФ опублікувала. В принципі, нічого дивного. Я прогнозував замість Довбика Яремчука зі старту. Ну і все-таки я думав, що е, наш тренерський штаб поставить Трубіна перевіреного. Але вони поставили Луніна, в принципі, питань немає. Я вчора говорив, що Лунін заслуговує на місце в старті. Можливо, я більше вчора хотів би, ну, точніше, прогнозував Трубіна. В принципі, Лунін вчора відіграв добре, нічого такого до нього пред'явити не можна. Зробив один класний сейв, який врятував від другого пропущеного. Оцінку отримав шість і п'ять, доволі низько, здається, але провів хороший матч. В принципі, до нього питання, повторюсь, немає. Але є питання до збірної України, тому що те, що вчора було, важко описати, тому що я вчора, в принципі, після першого пропущеного голу, вони пропустили першими на п'ятдесят шостій хвилині, гол записали на автогол Матвієнка. В принципі, це не суть важливо, там захист зіграв просто диряво. І після того пропущеного я просто випав з гри. Мене я перестав емоціонувати якось, типа, було дуже важко дивитись, гра була важка, капець. Просто не, я не можу прийняти той факт, що отак важко грає збірна України проти Боснії і Герцеговини. Боснія нічого такого важкого нам не протиставила. Звичайних таких небезпечних моментів, в принципі, в них не так то й багато було. Там м, трошки бив поворотам Джеко. Він єдиний опасний момент був, це коли той самий Андрій Лунін врятував після удару, по-моєму, Джеко, там якраз перед нашим першим голом відбувся. Більш нічого такого не було. Там писали, що поле важке якесь, чи ще там щось. Але, блін, ну яке поле? Наші гравці грають за кордоном, це по-перше. Ми ж всі говоримо, що збірна України, да як добре, що хлопці грають за кордоном, вони там набувають майстерності, там вони ростуть в класі. Але який нафіг клас вчора ми показали?
Я не вважаю, що вчора збірна відіграла, відіграла крутий матч. Безперечно, результат – це саме головне. І я дуже радий, що перемогли, тому що після першого пропущеного я вже до нашого забитого я сидів і думав, якими словами описати цю гру. І там були тільки матюки. І добре, що перемогли, питань немає взагалі до результату, але є питання до гри і до того, як вчора відбувалось, ну, як сам, як саме, в що грали. Ми, ніхто з вболівальників не міг зрозуміти, в що вони грали. Я не вважаю Боснію таким прям високорівневим суперником, щоб проти нього не можна було нічого зробити. Перший гол, перший удар у ствір воріт, по-моєму, по-моєму, був у другому таймі у нас. Якщо я не помиляюсь, після першого тайму зараз подивимось статистику. Ось статистика після першого тайму: три удари в наших, чотири боснійських і в команди нуль у площину воріт. Ой, то есть це було дуже не... скучний матч, ми розчитували набагато більше, можливо, навіть те саме поле. Хоча, блін, ну яке поле? Скільки ми років граємо в футбол, щоб жалітись на поле? По-моєму, тільки наша збірна завжди жаліється на поле. Тож, така фігня. Два гола забили у нас Роман Яремчук, який вийшов на заміну, і також він став гравцем матчу, отримав оцінку вісім і сім, дуже радий за Рому, тому що він набирає форму, він трохи реабілітується після своєї гри у Брюге, де його поносили хто тільки не хотів. І забив Артем Довбик на вісімдесят восьмій хвилині, Рома забив на вісімдесят п'ятій. Це емоції були неймовірні, я викладав голи у телеграм-канал, ви можете тут перейти подивитись, хоча я вже думаю, що ви всі все бачили. Але все, добре, що я в цьому відео не матюкаюсь на збірну, тому що все-таки пройшли, хер з ним, пройшли і пройшли. Далі у нас Ісландія, тому що вони вчора розгромили Ізраїль з рахунком чотири один, і вони проходять далі. Тож ми будемо грати з ними за вихід на Євро. І я не знаю, що говорити про Ісландію. Вчора там коментатори казали, що Ісландія чуть-чуть сильніша, ніж Боснія, але добре, що ми граємо у Польщі, хоча я поляків зараз до поляків дуже так недобре налаштований, але там будуть наші вболівальники, буде їх більше. І головне, щоб там збірна перемогла, тому ми їм це і бажаємо. І головне не робити перед матчем таких заяв, там для кого ми граємо, для чого ми граємо, і кого ми повинні обігрувати, кого ми не повинні, тому що якщо в нас з Боснією такі проблеми, то важко, знаєте, на щось надіятись, на якусь збірну хорошу, яку ми обіграємо.
Дай Бог, щоб ми вийшли на це євро, але якщо там не буде гри адекватний, то тоді нафіг взагалі туди йти. Все-таки перемога перемогою, але виходити на євро і там обкакуватись, ну це судячи з вчорашнього поєдинку. Я ж не просто так хейчу збірну. Я завжди за них вболіваю, хочу, щоб вони проходили далі, перемагали. Але як хочеться бачити щось адекватне на полі, а не те, що просто Георгій Судаков хоче там щось зробити, Мудрик там намагається своїми ногами, голову, правда, виключив, але ногами бігає. І все, більш ніхто на себе не бере ініціативу. Дуже вчора сподобався Бражко. Ось, у... Я вчора, по-перше, не очікував його побачити у складі, але Бражко вчора відіграв, мені здається, дуже хорошо. Зінченко випав, трошки він там, я не знаю, може перехвилювався, чи може сильно, за... не знаю, капітанська пов'язка на нього вплинула. Ілля Забарний непогано зіграв. У захисті, правда, не все там гладко було. В принципі, захист у нас вчора страждав. Тож, таким виявився вчорашній поєдинок. Давайте бистренько пройдемось, подивимось, що буде сьогодні. Україна проходить далі, на Ісландію попали. Тож чекаємо матч. Не пам'ятаю, коли він там має бути, по-моєму, через п'ять днів. Тож у нас сьогодні які матчі є, які можна подивитись. Це у нас товариські матчі збірних. В принципі, тут нічого цікавого. Ну, Іспанія, Колумбія, можливо, це буде щось більш-менш цікаве. Більш такого немає, сьогодні нічого. Ну, Сандерленд Академії це нам не цікаво. Україна, збірна України молодіжна, по-моєму, сьогодні мала би грати, якщо я не помиляюсь. Нібито є поєдинок нашої молодіжки. Сьогодні у нас грає Кардіф Сандерленд, де Рус... Назарій Русин може вийти, Бенфіка Шавіш. Ну тут у нас не буде грати Анатолій Трубін, тому що він у збірній. Але за Русином можна буде сьогодні подивитись. Також у нас Україна сьогодні молодіжна не грає, але я бачив, нібито в них має бути товариська гра. Україна-Марокко Ю двадцять три. Сьогодні грає, тому це наша молодіжка. Заходьте та дивіться. Марокко вважають фаворитом цього матчу, дають один і шість на них. Ну, якщо я не пропущу цей поєдинок, то заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол. Там я буду публікувати стартові склади, також небезпечні моменти, цікаві або голи з матчів. Заходьте там, ви завжди знаєте, що зможете подивитись на це. Також статистика і оцінки після матчів. Тож я вам дякую за перегляд, бажаю вас, бажаю вам гарного перегляду футболу сьогодні, якщо ви будете щось дивитись. Та ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал. Чекаю вас в телеграмі. Давайте. Дякую за перегляд.